І я вже бачу в своїй дитині психотип мами.
А якщо вона не захоче дитину, якщо взагалі в неї буде там нетрадиційна сім'я, що буде робити Катя, як вона взагалі це переживе?
Веронічка, іди сюди. Не можна, небезпечно, не можна.
Тримай, Кать. Вероніка нічого критичного не робила, вона просто розглядала якісь предмети, але в Каті почалась паніка і істерика.
Фукака. Бачите, вона в нас така дуже активна. Якщо щось для неї небезпечно, я дуже сильно нервую.
Тримай.
Вероніка, на-на-на. Давай тут оберемо щось.
То вона хоче туди. Там нічого небезпечного зараз немає.
Це моя дитина, це моя відповідальність.
У Каті дуже велика тривожність. Вона постійно дьоргала цю дитину, забирала її. Ця дитина панікує, вона хоче поповзати, полазити, подивитися.
Кать, ти завжди так емоційно реагуєш на те, що вона...
Це все одно зайка. Е,
Реагуєш на те, що вона питається ізучити цей світ.
так, я дуже сильно на це реагую.
Ну це ж не відкрита...
Ну, вона нервується зараз.
Зайка, прости мене.
Ну давай спробуємо, отпусти її.
Прости мене, будь ласка.
Е, може вона не буде гризти це.
Я не буду проводити експеримент, чи погризе моя дитина.
І за того, що Каті вже було якесь состояння нервове, почала нервувати дитина. У дитини є пізнавальний інтерес до світу. Дитина десь може впаде, десь заб'ється. Це потрібно сприймати і зрозуміти, що це нормально, це життя.
Це моя відповідальність.
Тебе повишена тривожність, а не відповідальність.
Можливо, але все-таки це моя відповідальність, і тому е, пані Вероніка йде відпочивати, тому що вона вже стає в нас неспокійною.
Вона весь час повторювала, що це моя відповідальність, але, дівчата, тут уже є психоз.
Все.
Вона не хоче йти.
У мене складається таке враження, що ти тільки помішана на дитині, живеш дитиною і дишиш дитиною.
Я не бачу в цьому чогось страшного. Я вважаю, що кожна мама має бути трошки помішаною на своїй дитині.
У поведінці Катерини я бачу багато внутрішньої тривоги. Схоже, вона вірить, що з дитиною може статись якась невиправна трагедія тут і зараз. А цей страх ірраціональний, тобто не стосується ситуації, яка зараз відбувається. Цілком можливо, жінка має травматичний досвід, пов'язаний з дитиною. Крім того, мене турбує позиція Каті, що її донька – весь її світ. Це може обернутися для маленької Вероніки повним злиттям і співзалежними стосунками з мамою. Тож я радив би Катерині звернути увагу на свої внутрішні проблеми.